Привіт-привіт всім, любі мої дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. Ваші дні народження, по-перше, починаються, вже почалися з кінця листопада. Я вітаю вас всіх з днем народження. Обов'язково записуйтеся на консультацію Соляр, вона дуже офігенно показує вам цілий рік ваших подій, і ви вже будете знати наперед, як реагувати і на що реагувати. І зараз, до речі, у нас Чорна п'ятниця, тому впродовж 3 днів, аж до 30 листопада, у нас буде скидка 30% на всі мої консультації. Так що, хто хотів записатися, зараз прекрасний момент. Так, і, звичайно, останній місяць 2025 року. Я вітаю всіх з Новим роком. Я бажаю вам, щоб в новому році, в 2026-му, ви проявили себе, ви відчули себе собою, тому що це у нас буде рік одиниці. І він буде, знаєте, якщо 25-й рік він все підчищав, він давав зрозуміти, хто є хто, і він давав зрозуміти, хто є ми, то у 2026 році ми вже нічого не будемо боятися, і ми будемо себе проявляти, ми будемо себе показувати. Буде дуже багато можливостей для того, щоб зробити перший крок, сказати своє «я» і проявити свою думку. Тому я всім бажаю робити це з легкістю і з задоволенням. З Новим роком вас, любі мої! Так, ну і давайте про цей місяць. Що у нас в цьому місяці станеться? Ну, по-перше, зразу 1 числа у ваш знак, дорогі стрільці, заходить Венера. Венера – це планета насолоди, якраз таки, це планета краси, це планета, яка приносить достаток, гроші, це планета відносин. І у вашому знаці вона буде давати, ну, по-перше, для вас це перший дім, це ви, як ви виглядаєте, і вам захочеться бути більш красивішими, вам захочеться за собою більше доглядати, ходити на всякі масажики, давати собі чогось смачненького поїсти. Дозволяйте собі це все робити і вкладайте свій ресурс у себе. Якщо ви чоловік, також вкладайте свій ресурс в себе. Сходіть на масаж, розслабтеся, зробіть собі педикюр, манікюр і почувствуйте, що таке, от, знаєте, таке luxury life, спокійне і з задоволенням. Так, і Венера у Стрільці, Стрілець, ви взагалі знак навчання. Так, і тут буде, можливо, дуже багато якихось класних ідей на рахунок навчання. У нас уже Меркурій розвернувся в прямий рух, так що він у нас уже рухається у вашому напрямку, в напрямку вашого знаку. Зараз він ще поки в Скорпіоні буде знаходитися перші дні. Так, і тут уже можна починати вчитися, дорогі стрільці. І при тому це навчання буде дуже комфортним, ви будете з задоволенням його проходити, ви вже тут можете так підписувати якісь документи, ви можете кудись летіти в інші країни також саме задля задоволення. Або якщо ви працюєте, тут Венера, це щось, що пов'язане, може, з якимось дорогими напитками, з вином, з шоколадом, з модою, да, от все, що у нас несе такий luxury vibe. От робота на цей рахунок, да, якщо кудись летіти, то дуже круто буде, успішно, і ви зможете підписати класні якісь контракти, домовитися, особливо, якщо навколо вас жінки. Так, 4-го у нас буде повний місяць у Близнюках. Про повний місяць у нас буде більше інформації на окреме відео про повний місяць. Так, у нас і на повний, і на повнолуння, і на новолуння, і ще два окремих відео завжди є. Тому обов'язково не пропустіть його, подивіться, там я буду більше інформації про це розказувати. Ну, повний місяць у Близнюках. Близнюки – це ваш сьомий дім навпроти вас, і тут буде якесь розуміння для вас особисто, хто є хто, так, всі ваші колеги, ваші партнери, і ви зрозумієте, можливо, навіть, чого вам не вистачає у стосунках. І тут якась ситуація закінчиться, закриється вона. Та ситуація, яка починалася півроку назад. Далі, 10 грудня у нас буде дуже важлива подія. У нас Нептун буде ставати в прямий рух. Нептун – це у нас дуже велика планета, вища планета, він відповідає за нашу інтуїцію, він відповідає за творчість, за творчий прояв. Стрільці, ви дуже вам важливо себе творчо проявляти. І багато хто стрільців і викладають, ну, в основному багато хто викладає, але також і подорожують, знімають свої блоги, так, показують себе, якоюсь творчістю займаються, малюють, там, співають. Для стрільців це дуже важливо. І отут Нептун стає нарешті в прямий рух. Він у нас був ретроградний у знаці зодіаку Риби. І він уже так востаннє зайшов в Рибки, тому що він по рибах ішов у нас 14 років. Зараз він буде переходити в Овна. Але поки що він от розвертається в прямий рух. Поки Нептун був ретроградний, ви дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться 29 градус риб. Останній градус риб, а останній градус риб – це іще про трансформацію дуже сильну. І Нептун покровительствує рибами, тому тут може прийти якесь таке, знаєте, якісь інсайти на рахунок вашої інтуїції, на рахунок вашого духовного якогось стану, це якісь нові пізнання, нові релігії. Стрільці, ви завжди щось, ви любите от прям насичувати себе новою інформацією, що пов'язане з духовністю. Дуже сильно. І от тут цей Нептун, так, він буде уже знімати якісь рожеві окуляри. Тому що коли Нептун був ретроградний, він дуже сильно міг давати якусь ілюзію, ще й плюс в рибах взагалі. Нептун в рибах, він дає ілюзію. От, і тут уже щось може прояснятися, саме завдяки вашому якомусь шостому відчуттю. Так. Далі, 12 грудня Меркурій входить у Стрільця. Нарешті він повертається назад. Він у нас в Стрільці був, розвернувся в ретро-рух, повернувся трошки в Скорпіон, і зараз він назад іде в Стрільця. Да? І з 12 числа ви будете дуже багато рухатися, <laughs> ви будете дуже багато їздити, ви будете мати багато комунікацій, навчатися, навчати самі можете також тут почати. Меркурій – це про домовленості, Меркурій – це про, так, це планета наша особиста, це те, як ми себе проявляємо, це те, як ми говоримо, що ми говоримо, і тут він буде вас пов'язувати з іншими людьми. Вам по-любому захочеться от прям багато-багато їздити, рухатися, дорогі стрільці, і багато говорити також. Можете дуже багато про себе розказувати. Ну, так як це ваш перший дім, так, то це ви будете себе проявляти саме по Меркурію, у вас буде дуже багато спілкування, у вас люди будуть через спілкування, через рух, через якусь таку динаміку вас люди будуть помічати. Так, далі. 16 грудня у нас Марс входить у Козерога. Козеріг – це ваш другий дім, і це ваші цінності і ваші фінанси. Козеріг у нас дуже практичний такий знак. Марс – це енергія, це багато енергії. Тому тут може бути, в другому домі це може бути дуже багато роботи у вас, наприклад, так, перед новорічними святами у вас буде дуже багато роботи, вам треба там блоги, поїздки якісь, от куча всього у вас буде. Саме, от, дивіться, 12 числа зайшла комунікація, і ви такі починаєте себе розповсюджувати. І вже 16 числа дуже багато енергії у вас буде для втілення, так, для заробітку і для також розуміння своїх цінностей. Отут ви навчитеся Практично розставляти пріоритети. Так? Ви будете, Марс дасть вам знову згадати, як це, і вибирати, що для вас важливіше, яке харчування для вас краще, наприклад, або яке спілкування для вас краще, який метод роботи для вас кращий і комфортніший. Так, 20 грудня новолуння у вашому знаці. Тут починається ваша нова ера, починається нова енергія. Новолуння – це завжди новий початок. Ви тут можете конкретно, так, помімо свого дня народження, там, де ви будете загадувати бажання. До речі, день народження потрібно святкувати, сам день вашого народження треба бути з собою наодинці. Я про це розказувала у своєму інстаграмі. Можете зайти подивитися, там прям багато було роликів про кожен день, як я свій день народження святкувала у березні. Так от, і кожен день, так, його треба якось окремим методом святкувати. І тут 20 числа ви можете прописувати свої бажання, там якісь карти бажань, можливо, ви захочете зробити собі, щось започаткувати, так, зробити новий крок. Навіть, знаєте, вже після 20-го, там 21 числа, 22-го, тому що там вже у нас буде місяць рости, так, і в нього вже буде більше енергії. 22 грудня Сонце у нас переходить у Козеріг, там, де у нас Марс уже стоїть. Марс – це вже енергія, та, яка нас піднімає, а Сонце – це наша внутрішня енергія, це наше его. І теж туди переходить, значить, Сонце переходить у Козеріг. Тут ви будете дуже сильно <laughs> проявляти, знову ж таки, свої цінності, ви будете приймати, можливо, навіть багато подарунків. Це знову проявлення себе, своєї ідентичності на роботі, у тій сфері, де ви створюєте гроші. І тут потрібно говорити своє «я», дуже важливо наповнятися енергією, тому що ви будете настільки багато вкладатися, що вам треба навчитися от прям перепрацьовувати, так, її. І 25 грудня Венера у нас ще туди ж, в Козеріг заходить, і вона пройшла по всьому вашому знаку, так, вона вам допомогла себе показати, проявити, і от наповніться, да, до 25 грудня наповняйтеся енергією, тому що з 25 грудня ви вже будете наповняти інших людей енергією через свою роботу, знову ж таки, так, через якісь свої цінності і свої достатки. Такий для вас місяць грудень, дорогі мої Стрільці. І зараз ми підемо дивитися по картах конкретно. Так, дивіться обов'язково три ваші знаки зодіаку. Це ваше сонце, де знаходиться, де у вас асцендент і де у вас місяць знаходиться у вашій натальній карті. Це також дуже важливо. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму. Всі посилання ви завжди знайдете в описі до кожного мого відео, або пишіть мені на мою почту, так, хто інстаграмом не користується. І взагалі підписуйтесь на інстаграм, обов'язково підписуйтеся на ютуб канал. Хто не підписаний, саме зараз підпишіться на ютуб канал, поставте дзвіночок, залишайте ваші лайки і ваші коментарі, як у вас програються карти, для того, щоб канал був більш активніший, так, і у нас був такий обмін енергіями. Так, ну що, поїхали. Перша колода карти для стрільців на грудень 2025 року. Так. Ой, дуже у вас буде швидкий місяць, дорогі стрільці. У вас виходить перша карта, це 8 жезлів. Заведіть собі якийсь планер, да? Плануйте свої дні, плануйте свої якісь дії, буде дуже багато завдань, ви можете кудись навіть полетіти, ви будете багато їздити, всім від вас щось треба буде <laughs> в грудні місяці, і треба буде всім швидко відповісти, всіх швидко організувати. Досить таки активний у вас буде дуже місяць, і головне тут енергію свою поповнювати, так? Тому що ви можете на цьому адреналіні, звісно, місяць виїхати, але потім в январі не жалуйтеся, що у вас вигорання. Так що правильний час себе зупиняйте і перезагружайтеся. І ще карта. Ой, карта Старший Аркан Мир. Знову ж таки, це кудись політ по світу. Це люди з іншого світу до вас можуть приїхати, наприклад, там в гості. Карта Мир – це у нас часто закінчення циклу, перехід на новий рівень. Ваш день народження вас повністю перезарядить, ви по-новому себе почнете показувати у світі, ви по-новому почнете заявляти про себе, масштабуйтеся. От більше інформації має бути про вас, ви маєте працювати на цілий світ. Це також у нас такий енергетичний захист може бути, може хтось буде собі поновлювати, наприклад, там захист, от, чи ви будете ставити собі якийсь амулет. Да? У вас, ну, ні, у вас тут трансформація, на дні колоди карта Суд Верховний, це трансформація, це перехід на новий рівень, у новий статус. Ви переходите, ваше життя повністю змінюється. Так, і ще карта.
Вісім мечей, є якісь страхи, їх багато. Можливо, це страх масштабування якраз у вас тут проявляється, страх відповідальності. Дивіться, у нас імператор на дні колоди. Це чоловік, якась чоловіча енергія, страх у вас відповідальності, страх чоловічої якоїсь такої енергії сильної, коли ви берете все в свої руки. І цей страх, він видуманий, ви собі придумовуєте якісь перепони на вашому шляху, їх насправді немає. Потрібно це все забирати. Якщо тут хтось, от ви прям можете собі зараз сісти, там, наприклад, подумати, да, а що було би, якщо би я там, наприклад, там, ну, блогером-мільйонником, наприклад, став. Да? Яка у вас реакція тіла? Якщо у вас є якийсь страх, зразу проявляється, то пропрацьовуйте це в терапії обов'язково, повірте мені, набагато легше <laughs> сходити раз до психолога, чим боротися зі своїми незрозумілими страхами, чого це у вас щось не виходить. Так що отут ці страхи, які у вас вилізуть, ви їх пропрацьовуйте. Так, далі карти для стрільців. На грудень 25-го. Так. Дві карти нам вийшло. Так. Карта четвірка мечей. Треба відпочивати, вчасно відпочивати. Можливо, ви сходите на якісь процедури, на масажі, до косметолога ви тут можете сходити. І четвірка мечей дає, знаєте, такі роздуми, паузу якусь, да, все-таки потрібно давати собі більше сну, потрібно про себе піклуватися і не спішити. Хоча тут вся ситуація, весь місяць, всі події, вони будуть вас, так, вони будуть вас просувати, і ви будете дуже, скажімо, активними в цей місяць. Вам все одно треба вчитися зупинятися в правильний момент. І тут вам виходить рицар кубків, тобі ж це буде якась пропозиція паузи для вас. Можливо, це буде якийсь подарунок, так, і можливо, це буде якась така пауза-поїздка кудись з коханою людиною своєю. Так? Тут хтось вам пропонує цей дар. Так? І це може бути щось дуже приємне. От прям відключити телефон, просто на 4 дні кудись уїхати. Да? І ще карта. Королева кубків була у нас тільки що на дні колоди. Це у нас риби, рак або скорпіон. І це у нас може бути як такий якийсь духовний вчитель у вашому житті, як ваша якась, може, подруга. Часто це люди, які психологи або які з магією працюють, в них дуже сильно розвинена емпатія.
І вони тут можуть, наприклад, вам дарувати, да, якийсь, там, не знаю, може масаж, може от це буде їхня якась пропозиція. Можливо, ви разом з цією людиною кудись поїдете, відпочинете. Так, це може бути ваша жінка там для відносин. Ви можете навіть зустрітися там десь в спа-салоні, наприклад, познайомитися, і вам будуть, так, вам, можливо, якийсь подарунок запропонують, можливо, вона там працює. Королева кубків – це та, хто піклується про інших. Вона часто віддає свою енергію, вона вислуховує, вона підтримує, так що тут у вас буде така прекрасна можливість або бути в компанії цієї, так, людини, або стати нею. Да? Якщо ви жінка, то прям тут максимально про себе піклуєтеся. Королева кубків, вона завжди також і робить багато подарунків, але вона знаходиться в максимальній жіночності. От ви, стрільці, ви часто спішите кудись, біжите, багато енергії, її треба втілити, а це у нас прям максимальна вода. Вода, яка спочатку думає про свої емоції, вона так от тихенько, легенько там просинається, робить всі свої процедури і йде в цей світ. От, і, можливо, у вас тут буде або такий якийсь коуч, або, да, оце якась зупинка така, подумати про себе. Так, далі. Карта для стрільців на грудень 25-го. Так. Трійка пентаклів, робота у команді, причому вам треба буде себе більше за інших там проявляти. Трійка пентаклів говорить про те, що треба спитатися думки оточуючих, вони можуть вам підсказати, це може бути підписання якихось контрактів, документів, отримання грошей. Також це початок якоїсь нової роботи проекту, де ви ще набиваєте руку, де ви вчитеся, де ви експериментуєте, так, і вам команда ваша допомагає, можливо, в колективі тут будуть, так, і ви будете з колективом час проводити якісь там корпоративи, але, скоріш за все, ви їх будете організовувати, <laughs> ці корпоративи, і ви будете організовувати так якісь зустрічі. Але дуже важливо не тільки от прям бути, знаєте, не бути босом, який вказує, як робити, а бути лідером, який веде за собою і прислуховується до інших також. І оця трійка, та, це у нас завжди якийсь трикутник, там завжди більше, ніж двоє людей участвує. І ще. П'ятірка кубків. Ви не бачите виходу із ситуації через те, що зациклені на якомусь негативі, на тому, що ви втрачаєте. П'ятірка кубків – це, бачите, от дивіться, ви настільки зациклені в якійсь образі і, можливо, так, може хтось вас образить. Так? Не треба затримувати в собі цю енергію, тому що п'ятірка кубків – це у нас кризова карта, вона нас учить завжди от прям у Негатив знаходити позитив, знаходити досвід. Тут є два прекрасні варіанти, але ви їх не бачите. Просто через те, що ви сфокусовані от на чомусь поганому. Відпускайте це і старайтеся бачити світло так, повсюди. І навіть якщо щось не виходить, навіть якщо не так, як вам би цього хотілося, або не ті люди, або в колективі там хтось свариться, завжди старайтеся виходити в плюс. Так, і ще остання карта. Так. Двійка пентаклів. Отут все-таки щось буде на рахунок грошей. Можливо, вам заплатять менше, ніж ви би там ви планували. Можливо, ви будете ці гроші вкладати зразу, і ви там підрахуєте якісь свої фінанси, ви зрозумієте, дивіться, другий раз на дні колоди у нас Верховний жрець, це вчитель, це наставник, це по традиціям, так, по правилам треба йти, не ризикувати, так як суспільство вас навчило, так як ви знаєте, да, от прям по якомусь графіку, по якійсь моделі ви маєте себе поводити. І мати, так, можливо, це навіть оформлення якихось документів офіційних. От, і тут у нас знову ж таки баланс в роботі, баланс у відносинах у вас має бути. Бачите, ви ніби як от танцюєте оцей от, да, знак безкінечності. І обмін енергіями. Вибір також іще може бути по двійці пентаклів. Ви будете вибирати роботу, бо ви будете вибирати, куди вкладати свої ресурси. От тоді вибирайте, от тут по п'ятірці кубків вибирайте те, що для вас краще, позитивне, і не бійтеся. І оракул, як завжди, оракул на грудень 2025-го для стрільців. Так, вдячність і подяка. Карта називається. Якісь подаруночки, може, комусь будете робити. Пам'ятайте, що завжди потрібно бути вдячним за все, що з вами стається. Завжди любити цей світ, всесвіт. Бачите, ви тут ніби як на алтар приносите якісь квіти, да? Або вам хтось буде, наприклад, дякувати. І ви будете насичуватися цією енергією. Ну, тут має бути, знаєте, такий достойний обмін, да? І має бути якесь задоволення і насолода. Подивіться, все цвіте, все пахне, у кішки тут молоко є, вона собі спокійно, вона знає, що в неї все добре. Вона знає, що в неї все супер. Так що так. Такий для вас вийшов розклад. Дорогі мої стрільці, на грудень 2025 року рада була донести вам інформацію. Обов'язково підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, свої лайки і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!